Цвіте терен, цвіте
Слова утіха, слова любов наповнять сміхом, їх хочеш знов, піднімуть вгорі, втамують біль, життя у слові, живи і мрій. Піднімуть стиха і окрилять, і легко дихать, і гарно спать. Це запорука і благодать, шолом в розлуках, духовна рать. На різні мови Бог розділив, й ту ж саму силу в слова вложив. Дав мову милу, любов і мир, живи, спілкуйся, люби і вір. Не хочуть люди любов нести, зло ломить груди, аж не знести. Піднявся Каїн, руку заніс, як Гітлер, Сталін, посіяв злість. Криваві ріки і смерть, і біль, немає ліку, їм душі ціль. І навіть слово гранатомет попраній мови, одне лиш смерть. О Боже, Боже, Ти дав життя, прости нас, Боже, і каяттям наповни розум, зламай серця, гордливу позу зітри з лиця. Ти дав нам слово, що є любов, Ти дав нам мови, прости наш знов. На хрест в покорі за нас зійшов, Ти дав нам волю, відкрив любов. В тобі надія, в тобі життя, спасає віра і каяття. Спаси народ наш, звільни від зла, ти вірний страж наш, життя краса. Скажи лиш слово, що світлом є, очисти мови, бо все твоє. І вірим знову, в твоїх словах дорога слову іде в віках, бо зло не вічне, і зле тому, в любові вічність, і будь тому.